Всім привіт!
Короче, всім привіт! З вами я, Нубік в Майнкрафті, і короче, ми разом
А ми вже замінили версію.
з Сашою будемо виживати на дуже старій версії Майнкрафта. Тільки ми виживали на 1.1 версії Майнкрафта, тільки вибачайте, у нас якась проблема сталася, що в мене все відео чомусь було білим, то ми будемо виживати на 1.7.10. Це була 1.1.
А я продовжую знімати. У
Да, то бачите, в мене є отакі от всі речі. Ну, і ми, кстати, на новому світі появились, бо тому що на.
мене теж є свої речі.
Да, бо тому що на 1.7.10 змінили генерацію.
Ну, ви знаєте, ви ж їх бачили.
Ну, спочатку ми чомусь появились під землею, це було странно.
Я просто під землею, я чуть не задохнувся, а Денис задохнувся.
Як ти не задохнувся? Я думав, ти теж задохнувся.
Я скопав камінь, я не задохнувся. Я стояв в камені, але не задохнувся.
А, і, кстати, даже моє залізо ще осталось.
Бо
Ой. Ну,
я свої речі зберіг.
що?
Я свої речі зберіг. Кстати, мій скін не повністю. У мене тут, пам'ятаєте, були такі от штуки. Типа такі заряди, якісь щось таке на руках.
Чего? <laughs>
У мене такі заряди, якийсь вогонь був на руках. Коротше, ходи виживати.
Да, зараз ми будемо далі виживати. Я хочу собі построїти домик із дерева.
Ой, дам свинюшок вбивати. Блін, я бігати не можу, мені реально треба свинюшки.
Коротше, цей. <laughs> Ну на, поїж тобі, я можу тобі дві свинини дати. Ого, скільки тут свинок, тут їх реально треба уничтожати. Бо ми взагалі, нам треба дуже добре виживати. І, кстати, ну якщо підписники, якщо вам не сподобається ця рубрика, то да, я можу, типа, ну я можу її навіть перестати знімати, но якщо вона вам сподобається і ви поставите дуже багато лайків, то я її продовжу.
У мене так само. А чого я свинюшку не можу вдарити?
Ми маємо пройти Майнкрафт повністю. Ну, на старій версії це дуже складно, бо тому що нема таких печер, як на нових версіях, правда?
Все, я собі вже печу свою свинюшку.
<laughs> Тебе тепер шашличок є. Мене теж скоро буде, напевно, шашличок.
Шашличок. Я собі ще підкину. О, жарена свинина, вона похожа як на цей, але це стара.
Коротше, я поки що буду строїти свій дім, а ти там щось.
Та Денис, правда тут вона вже як нова?
Що?
Правда вона тут більше похожа на нову?
Да, бо тому що на старій версії там якась обводка була чорна. Коротше, я почну свій дім строїти.
Я теж буду скоро.
Окей. Тільки вибачайте, в мене тут музика, я зараз її виключу. Все, я виключу цю музику. І все. Підписники. <laughs>
Підписники, я вже копаюсь під землю, бо я хочу свій дім робити. Так, от тут от буде мій дім вже, і тут от. Як і тоді.
Коротше.
Відкопуємо собі.
Коротше, тут ламаю цю траву.
Капець, що тут так швидко кірка ламається?
Що?
Що так швидко кірка ламається?
Я не знаю, що у тебе там за проблеми, я дім строю.
Я теж дім строю. У мене він буде не такий великий.
Окей.
Мені треба тут дуже багато треба.
О, я железо знайшов! Я багато железа знайшов.
А я більше, а я.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Коли в мене якась проблема була, коли ми ще на 1.1 версії знімали, то я більше заліза знаходив. Я цілих 6 кусків заліза знайшов.
Я теж шість тільки що знайшов.
Прикол. Я, коротше, ще буду строїти свій домик.
А, блін.
Він, напевно, буде в три блоки висоту. А, я чомусь ставити не можу, ну то капець. Оце стара версія Майнкрафта, да, капець, підписники. Ладно, через паузу я построю свій дім.
Де моя пічка А, во. Блін, мені вже нема що переплавляти. Я верстак.
Коротше, підписники, я майже свій дім.
Блін, я перехотів, я верстак не хочу переплавляти. Все, у мене верстака нема.
Ну, ти можеш ще один скрафтити.
У мене нема досок. О, булижник можна пекти булижником? На старих версіях.
Ти що, це не знав?
Я не знав, що на старих версіях можна так.
Чекай, на. А, ти чекай. Що там в тебе?
Я булижником пекти.
Булижником можна, а я сам не знав.
А чого воно не пече?
Та фіг його знає. Не можна.
Походу, ні, не можна. А з ростком. О, ростком дерева! У мене його якраз три, але він дуже швидко горить. Я встигну? Ні, я напевно не встигну. Ви як думаєте, я встигну чи не встигну?
Що не що встиг?
Ні, я не встигну, все, воно не переплавиться. А ні, ще є, ще є. Все, я встигну, реально, я встиг. Все, ще два є. Все, в мене є.
А я свій дім дострою.
В мене є шість слитків желіза.
Понятно, а я тут свій дім майже построїв.
Угу, я йду заселятись. Ставлю раз.
Окей. А що ти ще мені не допомагаєш?
Я йду доски добуду.
Допомагай.
Я собі йду доски брати.
У мене вже самого доски закінчуються.
У мене не було достіження на робіть
Да, бо тому що у нас чомусь новий світ зробився. Настройки всі. Блін, мені особливо одного куска дерева не хватило. А, тут вже все, останній прям кусок дерева. Все. Ставимо.
Все, в мене є 10. Ого, 40 дерева. Я йду.
Коротше, підписники, ми зараз поставимо двоє на паузу і будемо добре, ну, будемо знімати, коли ми добре розвивемось.
Ок. Я ставлю на.
Коротше, ставимо на паузу. Коротше, підписники, ми тут вже дуже добре.
Підписники! Я тут йшов в село, дивіться, я реально десь бігав, бігав і замітив, що біля нашого дому є село. Я тут в селі зараз.
Окей. А А я тут нам чуть поліпшив домик.
Тут кріпер мене трошки підірвав.
Тут Саша зробив скриню нам. І ще я тут поставив такі от факели, щоб нічкою в нашій хаті не було так темно.
Кріпер, кріпер!
Ладно, я, короче, йду в шахту, я хочу знайти нам діаманти. Отут я, кстати, вугілля копав, ось так от, і я хочу знайти нам діаманти.
Капець, ви колись бачили? Я ніколи на такій версії не бачив таку деревню, де там щось вони підняті ці дома якось. Як взагалі жителі заходять додому?
Не знаю.
Житель, скажи мені, як ти додому заходиш. О, дивіться, він прям сам думає, як зайти до хати. Ви колись бачили таку деревню?
І, кстати, я тут залізо спеціально пропустив, підписники, бо щоб прям на відео його добити. Ось так от. Все, я його добив. Тут у мене тепер цілих три кусочка. Так. Тільки мені треба чуть-чуть.
Капець, як туди заходити до хату, житель? Це дома одні підняті, одні взагалі в землі якісь зроблені. Ви колись бачили? Ви колись бачили таку от деревню? Ви колись бачили таке? Я ніколи такого не бачив. Це взагалі що це?
<gasps> Я діаманти знайшов!
О, поділишся?
Поділюсь, конечно. Капець, тут діамант.
Тут що просто в середині дома просто блок землі якийсь.
О, як же я не люблю цей гравій. От я отак зроблю, понятно вам? З гравія нема.
Капець, що це за дома? Тут навіть запригнути можна, а ні, не можна.
Опа, все. Чуть мало гравія дуже, підписники.
Коротше, що це за дома тут пороблені? Вони взагалі не прогружені.
Щось вони факел зразу ламають. Походу, на такій старій версії.
Оце самий нормальний дім, напевно, тут. Ой, вибачте, я вам пригну.
О, я ще один діамант за гравієм бачу! Це тут цілих три діаманта.
Пшеничка!
Це вже, напевно, я тобі оті три діаманта віддам. У мене буде три діаманти і в тебе.
Добре, Денис, я знайшов пшеничку, не хочеш її?
Ні.
Тобі принести до хати, щоб ти її поїв.
Ні, мені не треба.
А семечки?
А я діаманти знайшов. От я полезний, а ти ні.
Дениса, семечка. Дениса, семечка будеш?
Ні, семечка. А, да, семечка буду, конечно. Це моє улюблене блюдо. <laughs>
Добре, я біжу додому, щоб тобі дати семечка.
Семечка. Мені зараз кажуть, що я кудись спускаюся, не піднімаюсь.
Чекайте, там що? Заброшений портал? А ні, мені просто показалось. Коротше, я поплив додому, я пам'ятаю, воно от в тій стороні наш дім, я пам'ятаю прям отчетливо.
Окей, а я нам три діаманта добив.
Капець, здається, там не прогрузилась текстура. А ні, вже прогрузилась, вона просто там не було нічого. От там.
У нас двох тепер є діаманти, класно.
Блін, чого тут на колтері не можна в воді бути? Я зараз отако от.
Що не можна на колторі?
Опа! На колтері в воді плавати швидко.
Ну то на старій версії так не можна було плавати.
Блін, а оце реально. О, я вже наш дім бачу.
Ща я вб'ю тут свиню, бо щоб нам їсти добити. Бо у мене їжі так вже не дуже багато.
Я просто побачив, типа, дивіться, яка ж там ще гора є. Ой, блін. Дивіться, яка там є гора. Блін, її вже не видно. Коротше, я просто тако собі тут впав і думав, я просто собі тут впав. Блін, як мені це скупати? Спасіть.
Не знаю, що там тобі треба вскопати. Я, коротше, тут ще буду переплавляти оцю от їжу.
Быстро. Я зламав.
А, кстати, а.
Я, дивіться, просто думав, що це дерево, такого падаю, думаю, що це, що там таке?
Ага,
Падаю, піднімаюся, там деревня бачу. Капець, біля нас деревня заспавнилась.
<laughs> о, привіт.
О, здорово. На семечко.
Ну-ка, дай семечко. О. Так, де мене ці? О, у мене цілих 36 їх. Ми можемо, кстати, огород зробити.
Ну, роби.
Ладно. Ще отак от з'їм. Так смачно. Все. Наївся я. <laughs>
Все, тут так обновив. Так. Денис, вот, кстати, я вам не показував, булыжник тут лежить, не просто я поставив. Це для нашої розгородки між Денисом. Моє зверху, а Денисове знизу.
Да. Коротше, цей. Я зараз тут ще залізо маю переплавити, а у тебе вугілля є?
У мене немає, в мене було одне, але я вже його потратив.
Ай, ну треба десь вугілля, походу, шукати. Я зараз, напевно, піду в шахту і його добуду.
Я теж в шахту йду.
Окей. Ми ставимо на паузу, щоб вам довго це відео не йшло. Коротше, ставимо на паузу. Коротше, підписники, я вже знайшов дуже багато, дуже багато вугілля я знайшов.
Підписники, він знайшов багато вугілля, я взагалі нічого не знайшов. Я знайшов тільки лазурит і редстоун. Ми копалися в іншому.
А я знайшов дуже багато вугілля.
Отут, дивіться, він знайшов тільки желіза, а я тут редстоун скупав. Я ще скупаю собі.
Коротше, я зараз нам залізо це от переплавлю, бо тому що я хочу нам зробити, як воно там називається, огород.
Блін, він не світиться.
Хоча можна і без заліза, ну потім, можливо.
Блін, я їсти хочу.
Чуть по-іншому зроблю. Окей, я, кстати, теж їсти хочу, я вже бігати прям не можу.
Все, я поїв. А я поїв, у мене одна свинина, жарна свинина лишилась.
Капець. Я вже цей змучився йти.
О, тут свиня.
Я теж вже змучився.
Пока. Що треба тут? Я вже не хочу, я не можу вже, я хочу вже з'їсти.
Капець, ми таку шахту викопали.
О, як смачно було, я тепер бігати можу. Підписники, тільки треба.
Так ти же пшеничкою наївся.
Я вже їсти все одно захотів. О, давай, переплавляйся швидше, я хочу їсти.
А мені алмазики даси ж, ти казав.
Окей, зараз я тобі дам. Я тут зараз дерево посаджу, я зараз я тобі скину діаманти. От бери, три діаманта. Ой, я тобі случайно ще один викинув. <laughs> Віддай діамант мій.
Чекай, чекай.
Що ти викинув?
Та то я нечайно всі викину. На.
Все. Що, тепер у нас все чесно. У тебе три діаманти і в мене три.
Блін, Денис, а куди нам цю ступеньку поставити? Що таке хай буде? Ей.
А навіщо ти тоді ти їх із?
Куди вона пропала? Куди вона пропала?
Навіщо ти їх тоді поставив? Зробив точніше.
Та просто хотів, що так. О, в мене вона появилася. А що вона тако? Та ти знав, де вона пропала?
Да ти сам ставиш постійно її, нафіга її ти ставиш?
Ну я хочу показати, що таке воно буде. О.
<laughs> Ну, забирай тепер її.
Що воно таке буде? Нічого, в мене і так є желізний топорик. І желізна кірка.
Яка залізна кірка, це то сокира?
Ну, кірка, сокира, кайло.
Це от сокира, а це от кайло.
А.
Ну ти геній, блін. О, їжа, їжа, ще я наїмся. У мене 12 свинини отих.
Семечка. Семечка. Я тобі скинув семечка.
О, тут грибочок, я його жалко, що я його.
Я тобі семечка скинув.
Семечка. О! <laughs>
Що тут жариться? О, я свинину вкраду. О, семечка, хочеш семечка, хоч семечка.
Это мою семечку. О, семечка. <laughs>
Ти плюєшся ними?
Да. <laughs>
А дай мені ці семечка всі, я хочу ними теж поплювати.
О, а це що? Це якийсь кругляк з чим? Подивись, із лускавцями, що це ще таке? Що це за кругляк? А, тут чешуйниці!
А що вони тут делають?
Диви, тут якийсь кругляк, просто подивись на нього. От зламай його. І тут чешуйниці якісь появляються. Що це?
Що?
Що це за.
А!
Що це тут ми. Що це? Відкуди цей кругляк вообще взяв? Як я його добив?
Я не знаю, що за.
Коротше, я не знаю, цей кругляк просто викидаю ліпше нафіг.
А я тут став кругляк теж, що з нього теж чешуйниця випадає.
Пока. Я його просто викину.
Ні, з нього чешуйниця не випадає.
Навіщо він мені ці там якісь. О, свинка, ти хочеш до нас до хати піти? Окей. <laughs>
<laughs>
Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. О, все, вбили свинку. Кстати, ми вже виживаємо.
Ай-яй-яй! А що мені стільки цього? Я його втоплю.
Викину ще. Викину. Це.
Ой, я топор викину.
<laughs> Ну ти геній. Да.
Денис, дивись! Я плююся.
Камнем?
Денис, дивись. А, з води можна так.
Що ти робив? Ти отак от, типа.
Я хотів зажати, і воно, типа, щоб кидалося багато. Але тут так.
Да, так не можна, кстати. Можна, ну, можна швидко кидати.
Вот, дивись як.
Окей, я тут нам зараз залізо буду переплавляти. Вот, залізо ще.
Я їй втоплю цей кругляк. Ей.
<laughs> Підбери, підбери. Давай, давай, підбирай цю штуку. Давай, давай, іди сюди. Ти що, нафіга ти скажеш? Тут чешуйниці тепер будуть безкінечні.
Блін, я здох із-за тебе, ну ти
Мене ще уничтожать тупі чешуйниці, я пока, я їх ще уничтожу, ще пока, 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 вам всім. А, мене дуже мало хп. Та
Ти мене речі підібрав мої. Де мої речі всі?
я їх не підібрав. Ай-яй-яй, мене хп дуже мало.
Я його викидаю. Ай, чешуйниця тут.
Ідіть сюди, тупі чешуйниці, я вас ще уничтожу на раз-два, понятно вам?
Певно, тоді просто порталу не було і їх нема.
Чому мене чому, а відкуда вони ще такий кругляк, я не розумію.
Де? Де? Що я їх викину? Ну я їх виплюну.
Навіщо ти ще цей кругляк поставив, дурак?
За те, що ти мене вдарив, я і за тебе свої речі загубив. Добре, що хоч знайшов.
В смысле ти не загубив? Неправда, ти не загубив.
Я загубив свої речі. Я їх підібрав вже просто.
<laughs> Ладно.
Я свинішку вбивати буду. Є, чого знаю, тільки одна свинина випала. Так, а від опита я не відкажусь. Ідіть сюди.
<laughs> Короче, там Саша сражається з свинями, а я зараз буду нам робити огород.
А роби. Бля, це не така ж складна версія.
Ну да. Ну хоча теж доволі складно. Блін, мене палок немає.
Я на цьому переплавлю цю свинину. Як ви думаєте, переплавитись? Так, переплавиться, переплавиться.
Конечно, що переплавиться, навіть на 1.1 переплавилось, геній. <laughs>
Все, я жрать буду. Ням-ням.
Ай, блін, мені ж треба.
Видите, скільки в мене діамантів? Бла-бла-бла. Бла-бла-бла-бла-бла.
Нафіга ти це робиш? Я потім підберу ці діаманти.
Бла. Бла-бла. Бла-бла. Бла-бла.
Да нафіга ти це робиш?
Бла.
Я зараз твої діаманти підберу.
Бла. Не підбереш.
Коротше, нам ще буду огород робити, а ти йди в хату. Або сражайся з монстрами.
Ні.
Я ще помру.
Ти монстр! Ти монстр.
Ага, конечно, монстр. У мене 2,5 хп осталось. Я тебе ще сам уничтожу. А тут монстри. А тут монстри дуже сильні, тут ще є скелет. Спасай!
<laughs>
У мене дуже мало хп.
А може мені скрафтити меч з діамантового цього? У мене ще один діамант лишиться. Я скрафчу.
Окей, ну я собі, напевно, зроблю кам'яний, щоб діаманти не крафтити. Ой, які діаманти не крафтити?
Все.
Ой, я чуть вже. У мене я що чуть-чуть схожу з ума.
Блін, у мене вже нема. У мене палка буде зі мною в інвентарі. Ні, діаманти будуть зі мною.
Чо?
Все, дивись, який я меч маю. Може тебе вдарити?
Нет.
Чого?
Бо я тебе зараз сам вдарю, какашка. Ах ти ж, до мене хп мало, дурачок. Ой! Тут кріпер взірвався.
Ай.
Ой-ой-ой. Тут кріпер, та ти геній.
Та в мене меч був! Я захищався мечом.
Да, захищатись мечом тут не можна, це бесполезна просто штука на старій версії. Ти чо, геній?
Де моя кірка? Мій діамантик.
Взірвав кріпер.
Як то?
Ну може, ну, ти що, не знав, що кріпери можуть зривати предмети?
Денис, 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 на.
Ну ти нуб, конечно. Да хватить мені, вже не хочу семечки.
Чого?
Бо не хочу, я сказав, я буду робити.
Ну, я не грав на таких версіях.
Що?
Я мало на таких версіях грав. Блін.
Короче, все, я нам роблю огород, понятно тобі?
А я не можу, блін, в мене кірки нема.
Не топчи його, а то я тебе вб'ю.
Я не топчу.
А тут зараз тут позаджу. Ти що то? Що ти робиш? Блін, це от огород, він висихає. Та навіщо ти тут землю ставиш?
Щоб ти зробив. Багато огороду не буває.
Ну ладно. Семечок мені хватить, надіюсь.
<laughs> Коротше, підписники, через паузу я оце построю.
Ні, я хочу тобі допомогти.
<laughs> Ну ладно, давай тоді йди.
А що, кам'яної мотики не буває?
Якої?
Кам'яної.
Та я не знаю. Може, ти неправильно її зробив, подивись.
Як то в мене навіть не крафтиться цей лопата.
<laughs> Я не знаю, у мене кам'яна лопата крафтиться.
А, то це булижник з монстрами в мене. З монстрами булижник.
Ну ти геній. Ну, по голові я тобі постучу лопатою.
Так я що знав, що це булижник з монстрами, я навіть не читав. Булижник, оце звичайно.
Окей. Да блін, да тупі скелети, ідіть.
Це би була мотига з монстрами.
Ідіть в сраку, блін, ви скелети, ви мене чуть не вбили. На, пока. Ого, я його так вбив класно. Професіонально. А в мене.
Ні!
Ну, став семечки.
О! Та блін!
Що, в мене і так скоро мотига зламається, пусть буде.
А.
<laughs> Короче. Я не знаю, ми вже так нормально розвились, ми навіть діаманти вже знайшли.
Угу.
А чому в тебе є оце от досягнення час стати фермером, а в мене нема? Хоча я перший зробив це от огород.
Як я заходжу?
Ну подивись досягнення час стати фермером.
Ні, у мене немає такого, у мене дачний сезон.
В смысле? Мене тут час стати фермером. Ну і ладно. Ну, досягнення це не саме важне. Вот, короче, блін, мені треба поїсти, бо я ж.
Слівфіш. Ок, виходимо з чату.
<laughs> Окей, і коротше, ми будемо зараз чекати, поки це от огород виросте, тому що нам треба їжа якби.
Угу.
Ну, коротше, вот, чекаємо. Коротше, підписники, ми вже
Підписники, ми вже цей, у нас виріс огород.
нарешті дочекались, що.
Коротше, дивіться, як у нас виріс огород.
Да, ми вже нарешті. Ой, ми нарешті вже дочекались, що він виріс, і ми його ще будемо добивати.
Я добиваю вже.
Да, я теж. Подивися, як швидко і це красиво добивається. О, все. Я тебе случайно вдарив. Давай далі. І, кстати, підписники, я забувся вам сказати, що
Давай робимо регенерацію.
в мене тут, то я якось знайшов відро, і я тут ще налив воду. Коротше, просто якось в мене відкудись це от відро появилося, я не знаю відкуда.
Все, во, він заново росте.
Все, тепер ми можемо зробити дуже багато.
Вже навіть, дивіться, вже навіть одна сімечка виросла.
Ми тепер можемо навіть зробити хлібчик.
Ой.
Чекайте сюди, все.
Вот. Все.
Пішли хлібчик делать. Ну, бо я так їсти хочу.
Все.
У мене дивіться, скільки підписники, дивіться, скільки в мене голоду лишилось.
Скільки?
2,5.
А, це ще багато, хоча ти бігати так не можеш. Бери хлібчика, поїж.
Я собі крафчу вже.
А де я тобі вже скинув.
Все, у мене 5 хлібчика.
Ну тоді скинь мені назад три хліба, яких я тобі дав.
Вже 8.
Три. Вот. Все. Короче.
Все, я себе повністю наповню.
Короче.
Йдемо дивитися, як вже наш огород виросло. О, він так швидко росте на цій версії. Чи на іншій?
Ну да, на старій версії дуже багато було необичних штук. І, кстати, дивись, на якому ми красивому місці тут заспавнились. І тут ми який красивий домик построїли. Дивись, яке це місце взагалі красиве. Кстати, нас ще такі от гарбузи, я їх навіть ламати не хочу, бо вони красиво виглядають.
Угу. Я теж не хочу.
Да, подивись, які вони красиві.
Угу.
Я, напевно, навіть цей світ сохраню собі в папках.
Це я хочу одне поламати собі на голову надіти, чи тут можна так.
<laughs> Ну ладно, ну не ламай, вони красиво тут виглядають.
Ну так.
То їх жалко ламати.
Якби якісь головки. <laughs> Дивіться, як я зближу зараз.
Коротше, ми скоро, напевно, будемо вже закінчувати, тому що ми вже 26 хвилин.
А може таку аватарку мені не поставити?
Ми вже 26 хвилин виживаємо, хоча навіть більше, бо тому що подивись, скільки ти вже відео знімаєш.
Зараз. Блін, підписники, вибачте, що у вас таке зараз я зроблю все.
Бо тому що.
Чекайте, я зайду зараз. У
Коротше, це, бо тому що для.
мене 45 хвилин вже відео йде.
А в мене 26 хвилин, бо тому що половину відео у мене чомусь не вийшло зняти.
Ну, так. А коротше, давай вже прощатись.
Да, ми вже, напевно, будемо прощатися, бо тому що дивіться, як ми розвились, ми навіть ще діамантики знайшли.
У мене один лишився.
Тому що ти собі діамантовий меч зробив. Ліпше б кайло зробив, щоб ми могли обсидіан добити.
А так потім ти можеш зробити. Мені треба меч захищатися.
Ну, хоча, да.
Тебе. Дивіться, як воно вже виросло.
Ну ладно. Да, вже чуть так виросло. Ой, добре, що я не потоптав. Ну, давай будемо вже на цьому закінчувати.
Ех, добре.
Ладно, з вами був я, Нубік в Майнкрафті, і всім пока.
Так. Всім пока!
Я вже, напевно, Сашу не буду уничтожати, тому що у нього всі речі розсипаться.
Пока! Ну так.
<laughs> Ладно, всім пока!